Я Mariana, і я в Кенії. На цьому каналі розповідаю про життя у Кенії, як живуть люди, що роблять і взагалі, яке ж воно життя у Африці. Якщо ти ще не підписаний, обов'язково підпишись, а ми розпочинаємо! Останні два тижні я провела у кенійському селі, ми відвідували родичів мого чоловіка, і сьогодні я хочу розповісти, яке ж воно там село, як живуть люди, де вони живуть, що вони їдять, як проводять свій час, про природу, будинки, худобу, землю та все інше. А особливо, чи є ж у Африці вода? Я не знаю чому, але всі мої уявлення про Африку були те, що це пустиня, де немає лісів, полів, нічого такого, і там зазвичай ніколи немає води. Але насправді я побачила Кенію зовсім іншою, дуже гарною і багатою на дерева, кущі, ліси, гори та все таке інше. Наприклад, село мого чоловіка знаходиться у горах. Племені трохи не збереглися, так як вони були до цього, але в принципі люди асоціюють себе один з одним і намагаються жити десь один біля одного. Будинки, які я побачила у кенійському селі, дуже сильно відрізняються один від одного. На цьому відео ви можете побачити таку собі мазанку. Її будували дуже давно, ще в минулому столітті, і, м, зазвичай будували її із коров'ячого повозу. Туди додавали дерево, і ось такі хатки вони дуже довго можуть стояти. Звичайно, що зараз люди шукають комфорту і вони переїжджають з одного будинку в інше, коли можуть собі дозволити його побудувати. Інші будинки будуються з цегли та щеменю та будь-яких матеріалів. І взагалі ви можете часто побачити в одному дворі один будинок побудований, е, зі старого матеріалу, і поряд уже стоїть новий будинок. Сонце так світить в очі. Класно. Зараз покажу будинок, де живуть батьки. Там живемо ми.
Румтур.
I saw your camera and I thought like.
<laughs> Тут дві кімнати у них. Кухня. Це наш будинок. Те, що мене справді дуже здивувало, це те, що вони досі можуть готувати на кострах. Ось тут мені показали таку штуку, куди можна ставити каструлі чи будь-що, щоб ніякі тварини чи навіть діти не могли достати. Наступний спосіб приготування – це така вугільна жарівня. Ми тут готували кукурудзу. І також можна готувати будь-що. Також вони ставлять на газовий балон якесь таке приспособління для того, щоб можна було на ньому готувати. Ну і останнє – це газові плити, як і у нас. Ось саме так вони готують, але я думаю, що саме про їжу, що вони їдять, які національні страви, що вони люблять, я розповім у наступному відео. Думаю, що я підготую щось цікаве, можливо, навіть з рецептами. Ем, якщо буде цікаво таке подивитися, напиши у коментарях. У Кенії кажуть, чим більше землі ти маєш, тим ти багатший. І навіть ми можемо погодитися, що ми, українці, дуже цінуємо свою землю, адже земля дає нам усе, земля нас кормить. Так само і у Кенії. Найбільше вони вирощують кукурудзу, адже їхня національна страва – це кукурудзяна каша, вони називають її угалі, і вони їдять її дуже багато. Тому, звичайно, що кукурудза у них ціниться. Ну і взагалі вони і люблять їсти кукурудзу. І також, якщо в тебе дуже велика земля, то можеш насадити її багато і потім просто продавати. Є машини, які перемелюють цю кукурудзу, роблять з неї кашу, і ти просто продаєш людям, і на цьому дуже добре заробляєш. Крім цього, ти також можеш вирощувати чай і гарно на цьому заробляти. Чай дуже дорогий, і я коли записувала відео про те, як ми були на чайній плантації, мій чоловік сказав, що це дуже хороший бізнес.
Ціла плантація.
Разом з чаєм такий самий хороший бізнес є кава. Ось вона так росте на деревах, потім ти збираєш ці кавові зерна, продаєш, і люди на цьому заробляють дуже добре. Тому, в принципі, таке фермерство дуже цінується у Кенії і дуже вигідне. Взагалі вони вирощують дуже багато всього. Ось також хочу вам показати авокадове дерево. Авокадо у них дуже багато, і вони дуже смачні. Навіть якщо я не дуже люблю авокадо. Чим більше у тебе землі, тим більше ти можеш чогось посадити і це потім продати, і ти більше отримаєш грошей. І, звичайно, що якщо у тебе є клаптик землі, ти можеш там щось посадити, виростити і залишити навіть собі, і це прокормить тебе та твоїх дітей. Саме тому земля дуже сильно ціниться.
Корови, вівці, кози, кури, навіть віслюки – усе це в них є. Оці ці тварини в них дуже важливі, тому що це так само дає тобі молоко, це м'ясо, а м'ясо вони люблять, до речі, кури, яйця, звичайно, і звич-, це все може прогодувати твою сім'ю. Ви ніколи не будете голодні, якщо там у вас буде молоко, яйця, м'ясо, плюс якщо ти вирощуєш щось, то це означає, що у тебе все це буде. І, звичайно, що вони так само це продають. Якщо у тебе там дуже багато худоби, ти просто продаєш на м'ясо, е, ти продаєш молоко, і вони набагато дорожчі, ніж в Україні, тому що вони п'ють чай з молоком. І молоко прям дуже в них дороге і на вагу там золота. Це також вигідно мати худобу. У Кенії дуже багато дітей, у них дуже багато шкіл, діти дуже класні, дуже веселі, не замучені телефонами. А особливо мені подобається, що у них своя унікальна форма. Взагалі, діти дуже важливо у африканській культурі, і саме чомусь тут, у Кенії, вони хочуть мати четверо дітей. Я не знаю, чому так, чому саме чотири, да, там. Е, ось, але я навіть запитувала свою свекруху, ось чому саме четверо дітей, чим це число таке важливе, тому що кого я знаю, у них, ну, мінімум четверо. І незалежно від статків, незалежно де проживає ця сім'я, от четверо — це якесь таке м- число дітей, яке от їм прям дуже сильно подобається. Чому саме чотири дитини, ніхто мені так відповіді і не дав. Думаю, що про школи, про навчальні заклади, про те, як відбувається навчальний процес, про дітей та все інше, я запишу також окреме відео, якщо вам буде, звичайно, цікаво про це дивитися. А моя свекруха, вона директорка школи, і навіть свекор, він професор біологічних наук, зараз, наскільки я знаю, викладає у коледжі. Ось, і тому вони дотичні до шкіл, як ви можете зрозуміти, ось, дотичні до навчального процесу. Тому я думаю, що це було б набагато цікавіше дізнатися про навчальні заклади від людини, яка тут живе, працює в цій сфері і знає набагато більше, ніж я. Якщо вам цікаво, я, звичайно, це підготую. Не знаю коли, бо до них їхати дуже далеко, але я знайду час. Тепер найголовніше, чи є у Африці вода? Так, є. У них навіть є підземельні родники, і вода там дуже чиста. Можливо, це через те, що ми були у гірській місцевості. Також у них є дуже сильний сезон дощів.
І це холодно. У мене прям гусина шкіра.
Бо тому що холодно.
У них є система для збирання дощової води у велику-велику бочку, і потім вони цю воду використовують для того, щоб щось мити, попрати чи ще щось. І це їм дуже допомагає. Таку бочку ви можете побачити майже у кожному дворі. Ну і звичайно, що питна вода у них інша, фільтрована. Що я можу сказати? Люди у тому селі а, дуже гарні, хороші, привітні. Ось, е, часто а, вони мені там посміхалися, казали привіт, махали. Ну, звичайно, для а, них, для людей в селі, коли приїхала там біла людина, так, це щось дивне, незвичайне, вони е, майже, наскільки я знаю, не бачили, хоча мені казали, що там десь в сусідньому селі живе також мзунгу, як вони це називають, білу людину. Ну, їм було справді цікаво. В принципі, я розумію, тому що якби до нас десь якесь українське село заїхала темношкіра людина, то це знову ж таки було б така сама реакція. Ось. Всі б там виходили, дивилися, дітки там похотіли подивитися, ось, і все в такому руслі. Тому, в принципі, це зрозуміло. Ось, я не скажу, що дуже сильно на це звертала увагу. Навіть в мене був такий випадок, що якийсь хлопчик, він так виглядав, ми йшли, і він із забору так трошки виглядав, так дивився на мене, і коли я там на нього подивилася, він так хоп, заховався дуже швиденько. Ось. Я скажу так, люди приємні, привітні, звичайно, їм всім хочеться подивитися, навіть деяким хочеться, там, особливо дітки, вони там хочуть прийти так помацати, потрогати. <laughs> Те, як вони живуть, чи біднота, чи не біднота, це кожному судити, у кожного свої статки. А, є ті, хто живуть багатше, є ті, хто живуть бідніше. Я скажу своє загальне враження. Мені сподобалося, ми дуже багато гуляли, дуже гарно проводили час. Там є інтернет, звичайно, але я навіть не скажу, що в мене був час, так, проводити його десь в соціальних мережах чи в інтернеті. Що я єдине, що робила, це я викладала відео у TikTok. До речі, ви можете підписатися на мій TikTok, я вас запрошую, будь ласка, я також викладаю там дуже багато інформації, відео про Кенію та наше життя в цілому. Я насолоджувалася природою. А, наприклад, коли я записувала свої попереднє відео про Найробі, столицю Кенії, то я казала, що тут пильно, мені важко дихати. В селі такого не було, там було дуже багато дерев, тобто було зелено, гарно, я любила гуляти, ми з чоловіком дуже багато гуляли, майже кожен день кудись ходили, просто навіть на прогулянку. Насправді я під кінець нашого перебування там навіть сказала, що в принципі я б хотіла собі мати якесь ранчо, там великий будинок, наприклад.
Звичайно, з усіма удобствами, до яких я звикла. І мати, в принципі, свою землю навколо, де можна піклуватися про тваринок, про все інше, тому що це дає тобі якусь таку внутрішню свободу, перше, а по-друге, якийсь спокій, мир у серці. І ти там не думаєш про те, що ой, усі такі е, успішні, одна я не успішна, чи щось таке, що тобі потрібно за кимось гнатися. Ні. Е, ти нікуди не хочеш поспішати, ти просто е, сидиш, лежиш, гуляєш, їсиш хорошу їжу, здорову їжу, насолоджуєшся своїм життям. Взагалі я не маю нічого проти села, і ви знаєте, якось з віком приходить, що ти не хочеш гнатися за якимись незрозумілими грошима, хочеш мати достатньо, ось, і продовжити своє життя. Ну, як ви могли зрозуміти з мого відео, що, в принципі, у Кенії можна заробляти фермерством дуже добре. І, в принципі, чоловік сказав, що можна навіть наймати людей, якщо у тебе велика плантація, ти просто наймаєш людей, які допомагають тобі працювати, ти там продаєш те, що виростив, заробляєш якісь гроші і платиш їм зарплатню. І навіть ти залишишся з дуже хорошим прибутком. В принципі, я б мала якусь свою частину землі, де могла б і жити, ось у хорошому будинку. Ну і ще їм так сказала, щоб десь це, це місце було не дуже далеко від міста. Що, в принципі, коли я там заскучаю за якимось таким шумом, могла поїхати в місто і спокійно собі десь відпочити, ну, щоб там не дві години їхати, наприклад. Ось, а півгодинки. Ось, ну, коротше, в принципі, подивимося, як далі складеться життя. Може, можливо, ми залишимося і побудуємо своє ранчо. Мені сподобалося, не можу сказати, що щось було погано, у мене був якийсь поганий досвід, поганого досвіду не було. Все було нормально. Ми гарно провели час. Я дуже вдячна своїм батькам, свого чоловіка. Я справді дуже гарно відпочинула. Свекруха в мене дуже хороша, не змушувала мене там нічого робити, рано вставати, йти корів пасти. У них нема корів, тому що вона <laughs> сама вчителює і нема коли цим займатися. Тому так, не знаю, що додати. Можливо, те, що переглядайте мої інші відео, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, які у вас враження, що ви хочете нове побачити, почути. Буду ділитися, я не жадна. І до нових зустрічей!